Низку заходів із вшанування величі і безсмертя великого генія українського народу вже розпочали в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Напередодні там відбулося відкриття театру музею імені Тараса Шевченка. Подібних у республіці досі не було. Віднині кожен бажаючий зможе долучитися до творчої спадщини Шевченка як поета і як художника. Перерізала червону стрічку і наша знімальна група.
Відкриття театру музею імені Тараса Шевченка в Українському теоретичному ліцеї комплексі – подія вагома та унікальна. Ідея створення належить міжнародній організації «Spivrobitnyctvo», а профінансували проект українські парламентарі.
Цей рік 2014 – це рік 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. І в усьому світі, і не тільки в Україні, але всі, хто люблять творчість Шевченка, українську мову, культуру, літературу, всі з задоволенням відгукуються на підтримку урочистостей, присвячених цьому ювілею. І те, що в Придністров'ї, в Українському теоретичному ліцеї відкривається цей музей, це дійсно подія знаменна і завдяки підтримці українських патріотів.
Все, що сьогодні відкривається, ця краса, це дуже важливо для дітей, для українців, для республіки. І це такий є приклад для інших громад, для інших товариств.
Поезія Тараса Шевченка здобула загальнонародне визнання, принесла її творцеві любов читачів і невмирущу славу, але не менш багатою і цікавою є творчість Шевченка-художника. Саме образотворчу спадщину відкриває експозиція музею. У двох невеликих кімнатах полотна митця. Це копії картин, які знаходяться в Київському національному музеї Шевченка. Збираючи експонати, організатори зізнаються. Вони задалися ще й ціллю знайти зв'язок Шевченка з Придністров'ям. І таки знайшли.
Він працював як ілюстратор до книг Миколи Польового. Перша книга, вона на стендах представлена «Історія Суворова». Друга книга – це «Русські полководці». Суворов пов'язаний безпосередньо з Тирасполем і пов'язаний безпосередньо з Придністров'ям.
А це ще одне призначення театру-музею. Вихованці театральної студії, яка діє в ліцеї вже 4 роки, демонструють гостям свої акторські таланти. Саме вони стануть повноправними господарями музею і за допомогою вистав та інсценівок будуть долучати до Шевченкового слова усіх ліцеїстів.
Ми сьогодні вперше поставили П'єсу «Назар Стодоля» на слова Тараса Шевченка. Це, я вважаю, дуже значна подія в нашому ліцеї. Це відкриття також нашої студії театральної. Я ще недавно тут займаюся, але мені дуже подобається.
Благодаря цьому музею театру ми зможемо ближче познайомитися з його життям, з його творчістю.
З часом, окрім картин, в музеї з'являться ще й документальні матеріали. Копії рукописів рідкісних видань поета, прижиттєвих та посмертних, надасть Інститут літератури Академії наук України. З ним spivrobitnyctvo співпрацює вже багато років.